Вітаю! Ви дивитесь дайджест ДСНС. Говоримо, чим жила служба порятунку Черкащини упродовж минулого тижня. Я Юлія Норовкова. Починаємо. Починаємо традиційно зі статистики. Минулої доби 2 жовтня рятувальники Черкащини здійснили 9 виїздів на ліквідацію надзвичайних подій. З них було 3 пожежі, 2 дорожньо-транспортні пригоди, 2 хибних виклики та 2 виїзди на інші події. І до інших тем. У Золотоніському районі рятувальники ліквідували 2 пожежі житлових будинків у селі Шабельники Піщанської територіальної громади. Виникла пожежа в житловому будинку на вулиці Незалежності. Пожежу, що вогнем охопила стіну та пошкодила перекриття будинку, ліквідували рятувальники 8-ї державної пожежно-рятувальної частини. За попередніми даними, причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. А через розряд блискавки виникла пожежа покрівлі житлового будинку у селі Нова Гребля. Пожежу успішно ліквідували золотоніські рятувальники. І до подій на воді. До центру управління в надзвичайних ситуаціях надійшло повідомлення про те, що під час риболовлі на річці Дніпро в районі села Лозівок Будищенської територіальної громади зник чоловік 1958 року народження. За інформацією, яка надійшла від Черкаського районного управління поліції, відомо, що близько 9 години вечора громадянин вийшов на човні для риболовлі та не повернувся. Після отриманого повідомлення відділенням пошукових водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення проведено поверхневий огляд акваторії в місці можливого перебування чоловіка та прилеглих островів. І після ретельних пошуків водолазів ДСНС та комунальної водолазно-рятувальної служби тіло зниклого чоловіка виявлено та піднято на поверхню. Загалом обстежено майже 2 гектари дна річки. Шановні громадяни, рятувальники Головного управління ДСНС України у Черкаській області закликають: дотримуйтесь елементарних правил поведінки на воді. З початку року на водних об'єктах області зареєстровано більше 56 пригод на водних об'єктах, внаслідок яких більше 35 осіб загинуло та 28 осіб врятовано.
Черкаська молодіжна рада в рамках проекту «Вільний хаб» за підтримки фонду ЮНІСЕФ проводить для молоді заняття з мінної безпеки. Для цього запросили піротехніків Черкащини, касетні елементи та боєприпаси, протипіхотні міни. Сапери ДСНС розповіли та показали, який вигляд можуть мати вибухонебезпечні предмети. Головне, вважають піротехніки, запам'ятати нескладний алгоритм дій при виявленні смертельних знахідок. Перше – це зателефонувати до служби порятунку за номером 101.
Черкаська молодіжна рада в рамках проєкту «Вільний хаб» за підтримки фонду ЮНІСЕФ проводить для молоді заняття з мінної безпеки. Для цього запросили піротехніків Черкащини. Ганна приїхала з Харкова. Розповідає, знань стосовно вибухонебезпечних предметів не вистачає. Дівчина збирається відвідати звільнену частину рідної Харківщини і сподівається, що отримана інформація може стати у нагоді.
Так как освободили Купянск, я хочу забрать дедушку. И я еще читаю то, что очень много вот этих бабочек оставляется. И я поняла, что для меня эта информация будет полезна, потому что я хочу приехать туда, забрать его и уехать желательно живыми. Ну и вообще для общего развития в данной ситуации это очень полезная информация. Эти знания могут сохранить тебе жизнь.
Касетні елементи та боєприпаси, протипіхотні міни, сапери ДСНС розповіли та показали, який вигляд можуть мати вибухонебезпечні предмети. Головне, вважають піротехніки, запам'ятати нескладний алгоритм дій при виявленні смертельних знахідок. Перше – це зателефонувати до служби порятунку за номером 101.
Ні в якому разі не підходити близько, не брати в руки тим більше, навіть якщо це елемент вибухонебезпечного предмету. І намагатись, якщо ви побачили вибухонебезпечний предмет і десь багато людей, огородити, сказати людям, що тут небезпечно.
Сапери продемонстрували обладнання та амуніцію, з якими працюють. Всі охочі мали змогу приміряти засоби захисту піротехніків – бронежилет та шолом. Користь від таких занять важко переоцінити, говорять представники молоді.
Ну, я вважаю, в наш час кожному ці знання потрібні, щоб бути в безпеці. Ще на роки вперед є велика загроза для життя. Для кожного, навіть в безпечних місцях.
Хочеться комунікувати з практиками і для того, щоб фахівці ДСНС показали, як взаємодіяти з вибухонебезпечними приладами, що робити, як робити, і взагалі показати цю прекрасну професію, яка надзвичайно важлива сьогодення.
Летять.
Потім приземляються на землю, і там, як ви побачите на малюнку, у них є такі лапки, вони стають на ці лапки. Коли вони зафіксували положення, викидають 4 ниточки 10-метрові. Мінімальне, ну там навіть 10 грамів вистачає зацепити, ну, сили, і міна спрацьовує.
Що всі представляють якось умовно, що це якась тарілка, на яку наступають, і вона вибуховує. Але так як зараз ворог придумує різні способи, як замінувати, вкладають в іграшки, в інші предмети, тобто вибухівка може бути будь-де. І тим паче багато хто дивиться якісь різні голлівудські фільми, де можна перерізати якусь леску, там і ще щось, і цим самим розмінувати. А насправді ця вибухівка може здетонувати від послаблення напруження. Тому я вважаю, що треба, щоб профільно проходили, тим паче, що країна зараз знаходиться у бойовому стані, і це має знати майже кожна молода людина в сьогоденні.
ДСНС завершило тестування системи оповіщення. Ми отримали чимало зворотнього зв'язку, і жартівливого, і серйозного. Тож далі пропоную послухати коментар заступника голови ДСНС Романа Примуша.
Ми дійсно завершили тестування по всій країні, яке ми проводили з 7 по 23 вересня. Всього ми відправили в кожному регіоні 8 сповіщень, тобто за весь період тестування. Чому потрібно було саме стільки сповіщень відправляти? Тому що кожен раз після кожної відправки сповіщення протягом того дня, яке відправляли сповіщення, і наступного дня виявлялись недоліки, усувалися ці недоліки і знову повторно проводили сповіщення, перевірялися, чи система працює. Власне, відверто кажучи, саме тестування воно мало по плану відбуватися трошки довше, але ми змогли досягнути того, що в середу, напередодні завершення тестування, ми вже отримали результат, який нас влаштовує. Тобто ми налаштували повністю центр, який відправляє сповіщення, він коректно працював. Налаштували спільно завдяки підтримці мобільних операторів їхні мережі, які повністю пропускали це сповіщення. Ну і побачили певну позитивну результативність в плані кількості абонентів, які отримують це сповіщення. І, власне, через те в п'ятницю ми ще раз 23 числа протестували систему, побачили, що вона працює коректно, і завершили на тому тестування системи. В цілому, що стосується результативності, вже зараз можемо говорити, що на початку періоду тестування ми мали 41% покриття абонентів, те, що маємо з наших опитувань, які ми проводили. Зараз вже система наприкінці тестування досягла 67% покриття, тобто це досить непоганий показник, як для системи, яку ми в швидкому такому режимі розгорнули. Ми будемо працювати над тим, щоб цей показник збільшувати. В більшості нам вдалося збільшити показники покриття за рахунок ефективного відлагодження роботи спільно з оператором мобільного зв'язку, тому що щоб всі базові станції передавали сигнал, щоб це максимально було покриття по всій Україні. І друге, це робота з постачальниками Мобільних телефонів і смартфонів, які дозволяють приймати ці сповіщення. Ми дійсно змогли доналаштувати окремі моделі, щоб вони також приймали подібні сповіщення протягом певного періоду тестування. Крім того, що дуже важливо, і ми хотіли це відтестувати, це відправка одночасної кількості сповіщення по всій території країни, тобто перевірити навантаження на мережу, як це буде працювати. Тобто ми переконали, що все це працює з повним навантаженням. Звичайно, в рідких випадках воно буде працювати в такому режимі, саме сповіщення по всій території країни одночасно. От в більшості це все ж таки буде відбуватися регіонально, але така можливість є, ми бачимо, що воно все це працює.
І це всі новини, що я встигаю розповісти вам на дану годину. Більше традиційно на наших офіційних сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у наступному ефірі.